Сьогодні пропоную вам погратися в гру, де кожен з вас може перевірити, наскільки правильно ми говоримо. Поїхали? Отже, запитання перше. Взяти себе в руки. Правильно це чи неправильно? Відповідь неправильно. Бо треба казати опанувати себе. Питання друге. Вживаний. Правильно так казати чи неправильно? І відповідь правильно. Треба казати вживаний. Питання третє. Явна помилка. Правильно так казати чи неправильно? Неправильно. Треба казати очевидна помилка. Питання четверте. Підняти проблему. Правильно так буде чи неправильно? Неправильно. Треба казати порушити проблему. І останнє питання номер п'ять. Задаватися ціллю. Правильно так чи неправильно? Неправильно. Бо треба казати ставити собі за мету. Признавайтеся, з п'яти варіантів, хто з вас відповів скільки разів правильно і скільки неправильно? Пишіть в коментарях.